Вітаю, друзі! Для гарних показників несучості та імунітету наших птахів обов'язково потрібно їм в цьому допомагати, особливо в таку спеку. Подбайте про здоров'я своїх курочок, провівши обов'язкові обробки самих кур та приміщення курника. Є різні препарати, але на цей сезон я обрав собі від фірми «Чистий птах» СВІЖИЙ КУРНИК. Це натуральна пудра для обробки птиці та курника. Вона УСУВАЄ БЛІХ, КЛІЩІВ, ПЕРОЇДІВ, можна використовувати як сухий шампунь, ПОГЛИНАЄ ВОЛОГУ ТА ЗАПАХ AMIAK, ПОКРАЩУЄ НЕСУЧІСТЬ і ІМУНІТЕТ. Просто беремо жменьку, обтираємо курочки під крилами, на спинці, кругом, де люблять ховатися ці злощасні, <laughs> зловісні шкідники. На спинці, під шию, обов'язково під крилами, тому що там дуже висока температура. Обробляємо потрошки. А також СВІЖИЙ КУРНИК +. Це посилена формула для обробки курника. Вона УСУВАЄ БАКТЕРІЇ, ВІРУСИ, грибки, БЛІХ, КЛІЩІВ, ПЕРОЇДІВ, ПОГЛИНАЄ ВОЛОГУ ТА ЗАПАХ AMIAK і ПОКРАЩУЄ НЕСУЧІСТЬ та ІМУНІТЕТ. Як працюють ці пудри? Вони працюють механічно. Тобто, коли паразит торкається порошку, гранулка пошкоджує його захисний панцир, він зневоднюється та гине. Адаптуватись та пристосуватися до цих засобів паразити не можуть. Якщо ви бачите, що ваша пташка вяла, щось надумала собі, погано несеться, мало яєць, придивіться до курей. Можливо, в них є пероїди або кліщі. Але бажано не чекати, коли у вас з'явиться ця проблема. Обов'язково потрібно обробляти профілактично, щоб мати гарних здорових курочок, мати гарні результати, гарний імунітет, і тоді у вас все буде добре. Курочка буде гарно набирати вагу і гарно нестися. Та віддячить за вашу турботу. І саме головне, чистий та свіжий курник – це перш за все здоров'я ваших курочок та ваше здоров'я, тому що ви самі розумієте, краще запобігти, ніж потім лікувати.